Запрошую вас до себе на роботу на збір одягу. Прямо зараз на відео ви бачите, як я працюю. Все, що я роблю, це просто ходжу по складу з возиком та шукаю різний одяг. І коли знайду, то сканую його і кладу цю річ назад у возик. Мені на сканері відразу пише, в який ряд мені потрібно піти та яку коробку потрібно взяти. Тому моя робота просто полягає в тому, щоб ходити та збирати речі. Мені ця робота дуже подобається, тому що робота насправді дуже легка і проста, і от саме таку роботу я й хотіла, коли шукала собі роботу за кордоном. До речі, відразу вам скажу, що якщо ви плануєте їхати на роботу за кордон, неважливо на цю вакансію чи на іншу, то раджу вам їхати тільки через сайт workium.net, бо тоді ви будете мати і зарплату, і бонус до неї, і це набагато вигідніше. До речі, житло тут теж надають, і умови тут дуже гарні. Головне, що є абсолютно все, що треба для життя. Тобто з тим взагалі немає жодних питань, і дуже добре, що до роботи ми ходимо пішки, тому що живемо зовсім недалеко. Цю роботу я вам справді рекомендую, вона мені дуже подобається, і ви самі все бачите на відео, як я працюю і як відбувається сама робота. Тому, якщо ви хочете працювати тут зі мною, то просто напишіть в особисті повідомлення свій номер телефону, ну або знайдіть цю вакансію на сайті WORKIUM.